Друзі, каблучка гірський кришталь можна зробити під замовлення. Саме це є розмір каблучки вісімнадцять з половиною, але під замовлення, коли робимо, зробимо в вашому розмірі. Приблизно ціна цієї каблучки, цієї вже немає, її вже купили, але схожої каблучки на сьогоднішній день це шість тисяч п'ятсот гривень. Любий камінчик витачується вручну. Все, що ви бачите тут, можете замовити в своєму розмірі. Гідрограсуляр, зелений гранат, рожевий кварц, лабрадор, дендроагат, азура малахіт. Все це є природні мінерали. Кахалонг, ідеально-ідеально білий. Теж можна зробити на замовлення у вашому розмірі і любої форми. Обсидіанове дзеркало такий буде коштувати двісті п'ятдесят доларів. Друзі, для замовлення контакти залишаю під цим відео.